Ось тут стоїть хатинонька і зелененький садок. Живуть в ній тато, матінка й малесенький синок. Така собі сімеєчка. Сімеєчка мала. Та впоратись із зайчиком родина не могла. Йшла зайчиха на город по моркву й буряки. А заєць йшов до пекаря по хліб та пиріжки. Лише синочок лежнем був, нічого не робив.
Ось нас. З'їж голубці. Не хочу. Смоляної млинці. Не хочу. Варенички. Клініку лісову піти, нашого сімейного лікаря знайти. І хай він для нашого сина припише добрі вітаміни. Ой, ти зайчику сіренький, ой, ти зайчику маленький, годі мерзнути дрижати, ти ходи мерщій до хати, ми дамо тобі моркви. Хто ти? Я тебе не Я частенько тут літаю, за тобою підглядай. Не впізнав мене я муха, чом повісив довгі вуха. Ой, матусю, порятуй. Тише ти, не репетуй. Буде сип, сіпатимеся, укушу. Ой, зайченятко, я твої мама й татко. Я тут самісінька, не мама і батьків, не слухав їх і винен за мухів. Хліб, то що матуся готувала, а мене вся товста муха з'їдала. Все порядку, ти цілком здоровий, і щічній формі причудовий. Трішки схуд, ну це все промовимо. Пишу я тобі вітаміни.
Ролі виконували Зайчик-Вуханчик, Сахненко Богдан, Мама Зайчиха, Троцько Маша, Тато Заєць, Горбань Стасік, Кіт Коломійцев Рустам і головна героїня нашої вистави Муха Шамуратова Надя.